Вітаю вас на каналі Вінавто, і сьогодні чергова серія серіалу «Магнітоли для ваговодів». Всесвітньо відомий бренд TeYes також не обійшов увагу всесвітньо відомий концерн VAG. І крім планшетів під рамку, є ось такі чудові вагівські універсалки. І тут компанія TeYes обмежилась двома варіантами: TeYes CC3 та CC3L, 4 32 ГБ оперативної та вбудованої пам'яті однаково. І дійсно ці дві магнітоли як дві краплі в одній калюжі. Але відмінності все ж таки є. І чи варто переплачувати, чи, можливо, економія буде виправдана, давайте подивимось. Ось TeYes CC3, а це CC3L, а це муха CC, яка вам про все це розповість. Тож полетіли. Серця восьмиядерні, але у CC3 UE7862 на 200 кГц б'ється частіше, ніж UE8581 в CC3L. Дисплей з роздільною здатністю 1280 на 720, але в CC3L на IPS, а CC3 на QLED. І де тут який? Якби у CC3 був 2К QLED, це був би дійсно вагомий аргумент. А так? Звуковий процесор NXP 6686 з 27-полосним еквалайзером і там, і там. А от стосовно підсилювача звуку в CC3 буде класний високоякісний TDA 7851, і якість музики буде краще, ніж в CC3L з підсилювачем TDA 7388. Тут знову ж таки, якщо вам по вухам топталися ведмеді, то навіщо переплачувати? LTE модуль і там, і там інтегрований, але в CC3 додатково йде виносний слот для сім-карти, а в CC3L є тільки вбудований, а виносний можна докупити опційно. CC3 вміє записувати відео з камери в режимі відеореєстратора, а CC3L ні, вміє тільки паркуватись. CarPlay та Android Auto однаково безпровідний, а Android однаково 10. І загалом бренд TeYes цікавий не тільки своїми мультимедійними центрами. Взагалі тут є ціла екосистема, яка конектиться в цьому девайсі. Це і відеореєстратор, і камера заднього огляду та переднього огляду, і парктроніки, і ОБД роз'єм, і ТПМС для виміру тиску в колесах. Тож, якщо ви дійсно поціновувач звуку і плануєте будувати класну систему з підсилювачами, з сабвуфером, то CC3 має, безперечно, суттєву перевагу, аргументи, беріть CC3. А CC3L має вбивчий аргумент, вона суттєво дешевша. А враховуючи акцію, яка зараз проходить в нашому інтернет-магазині, ви можете купити її аж на 5 тисяч гривень дешевше, ніж CC3. А яку магнітолу обираєте ви? Пишіть в коментах до цього відео та гарантовано отримуйте 500 гривень бонусів на установку. Підписуйтесь.